Ось вже половина сьомого. Збираємося на ринок. Це наш огірок землі, ґрунтовий. Ну і зрання зірвемо трошки, він за вечір буває, підростає. І розложилися ми, таке наше разнообразие. Скажу ціни, і цибуля трошки слабо пішла. Ну нічого, вона сушиться.
То черешні кілограм 60, так? Чи ви на
Ай, красива. А вишня почем? Така ще полуниця є по 90, чи десь буде у нас кукурудза. Капусту посадили пекінку тут. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І приготувалися ми на ринок трошки брокколі. Це останнє. Отаке у нас брокколі, бачите, муло ще в ціні. І кабачок такий гарний, капусточка. Цибулька трохи зеленої. І вже в нас є отака цибуля. Бачите, є цибуля вже така суха. Ми ріжемо, так само робили колись на Херсонщині. Так виривали. І вона, бачите, сухе є. Тут воно не само сохло, а ми їй дали просто сохнути. І воно вже сухе. І так продається. Цибуля непогана, монтана, осіння. І так добре, добре дощі трошки пішли. І треба виривати вже трохи чесничку. Це поштучно. І рукула така, і рукула зелена, і така рукула. Трошки всього ми набрали, бачите. І кінза. Кінзи тут слабо беруть. Але є одна клієнтка, що забирає кінзу. Є любителі, мабуть, такої, як то кажеться, травки. Вона непогана, добра до м'яса і так їсти. Зразу неприємно, звичайно, перший раз попробуєш, але хто любить. Отакий наш, як то кажеться, збір на завтра. Подивимося, це завтра четвер, післязавтра Івана. Переважно в суботу беруть або перед якимось святом. Людей більше. Як ми їздили в понеділок чи вівторок їздили, трохи слабіше пішло. Осталась капуста і чуть осталося кабачка і трохи цибулі. Але так вже пішло. І ще в нас буде огірок. Капусту посадили пекінку тут. Бачите, тут приготували. Будемо садити. І є ще у нас редька. Отака редька є, бачите, непогана, біла. І є така гарна. О, бачите, ще така є редька. Трошки густенько, але бачу, по боках вона йде, як цибуля, в одну сторону, в другу. Ну і брокколі наше вже вирване. Діток не бачу. І чекати не буду. Будемо виривати і садити щось друге.
А цей непогано. Бачите, яка є. Бачите, яка редька. Смачна, дуже смачна редька. Ну і морква тут непогано теж роде. Вже нарвали трошки. Завтра подивимося, по чому вона піде, як цього року дорога морква. І у нас скоро буде, бачите, скоро буде у нас небагато, буде у нас кукурудза. По два качана немалі. Бачите, качан. Качан величенький. Це наш огірок зібраний з землі, ґрунтовий. Бачите, різні, самозапильні. Ну і зрання зірвемо трошки, він за вечір буває, підростає огірок. Зірвемо огірочок в теплички. Отак є, так росте, бачите. Такий огірочок. І завтра я вам покажу, що ми вторганем на ринку. Як він піде. Ось вже 6:30. Це вже збираємося на ринок. Ще нарвали редиски і такого дайкона. Так що будемо на ринку, покажу остальне. І розложилися ми. Цибуля 40, кабачок 20-15, каже, це по пучку по двадцятки, огірок, кажуть, 40, ну залежить які, від 30, часничок такий. 3 штучки 25, 25, 5 штучок моркви, капуста 25, стартуємо, і брокколі 80. А решта подивимося ринок. Таке наше разнообразие, різноманітність, як кажеться. Далі покажу, розкажу ціни і, звичайно, що продали сьогодні. Завтра Івана. І є ще лохина. Кущики непогані. 3 сорти чи 4 по 120 гривень. Непогані. В кого залишилася капуста пізня до 2 гектар 3 хочуть посадити з підписників. Може, в кого залишилася або продає, можете набрати.
І така гарна лохина за кілограм домашньої хочуть 250. Це дюк?
Так, то є дюк там і ерлік.
Я поняв. Ну, це домашнє. Ну, сама, як я скажу вам, непогана. Це вже трьохрічна. Я бачив по 100 меншу, а та дуже красива лохина. І сьогодні, так, щоб добре йшло товар, посередньо. Хочу сказати, що дуже багато вже вдома всього є, і кабачок, і капусточка, переважно цибулька пішла, то вже слабіше йде. Але ми будемо чекати до кінця, як говориться. І такі гарні квіти є по 20 гривень, красиві. Букетик 20 гривень. Трошки огірочок, кабачок. Огірок у нас по ринку від 30 до 50 гривень. Є різні. Така ще полуниця є по 90, черешня 70, 80, 38 огірок, 60 такі з носиком, 65 і 65. По 6 хочете за яйця, да? А скільки бульба?
36, за тут 20.
30. І цукіні?
Цукіні, Іра, по скільки цукіні, не знаю.
Двадцятка. Скільки? 120. Сестричка назбирала знову. Знає місця. Сонички 120, півлітрова баночка. І така краса по 35 стаканчик. Але дуже красива. Ай, красива. А вишня по чому?
250 відро.
350? 250 відро.
А то черешня кілограма 60 гривень, так? Чи ви на свої, ви кілограмами, так?
Кілограм.
60, 25, 60, 20 і 30.
Ні, то 2. 25.
То якісь такі вишні, чи що то воно таке дрібоньке?
Та, це вишні.
Такі вийшли, то на компот.
Ну.
І скільки така?
35.
35? Ай, красивець. І такі луб'янки є, бачите? Збирають. І скільки тут кілограм?
3.
3 кілограма. А кілограм скільки виходить?
Ну, я не рахувала, так якби то виходить 350 кілограм виходить.
Ага.
115.
Зрозумів. Є лохина 180 за кілограм. Така, кажуть, салатна є капуста.
Отакі. Інтересно, просто перший раз бачу.
Чи ж є така жата?
Молоко 40 півтора, а сир 100. І чорниця 90. Кіло, та? Літра 90. І вроді товар є, люди ходять. Ну, поки нема торгу так сильно, але беруть помалу.
Багато людей зараз покинули свої домівки і проживають не за місцем проживання. І шукають, де може орендувати чи купити якусь земельну ділянку, тому що вони привикли займатися землею. Ну і просто для людей, які шукали собі земельну ділянку, щоб купити чи орендувати. Тож, хотів порекомендувати вам зручний бот Telegram, де можна знайти собі земельний участок для купівлі чи оренди. Цей бот працює через офіційний майданчик системи Прозоро продажі Українська універсальна біржа. Отже, щоб купити чи орендувати земельну ділянку, потрібно вказати свої вимоги, область, бажана площа, регіон чи інші категорії. Коли така ділянка буде виставлена на продажу чи оренду, бот одразу вас повідомить. Також, якщо ви знаєте кадастровий номер, так само можете вказати і вас сповіщать про продаж або оренду цієї землі. Також можна вказати конкретного продавця, орендодавця, сільрада, міськрада, підприємство. Щойно воно виставить на аукціон землю, ви відразу дізнаєтесь. Тому, якщо потрібно купити чи орендувати землю, і ви не маєте часу щодня шукати це самі, то цей бот зробить все за вас. Користуємося.
М'ясо теж продають від 170 до 220. Риба жива, короп величезний, десь від 800 грам і більше, по 135 гривень. І ми вже допродаємо своє. Буваємо. Бувайте всі здорові, Україні перемоги. Ну, а нам ще трошки допродати. Цибуля трошки слабо пішла. Ну нічого, вона сушиться, потім продасться. До побачення.